Днями до міста Хмельницького завітав відомий перукар, топ-стиліст світового рівня, суддя міжнародного класу, засновник одноіменної академії перукарського мистецтва Володимир Tarasyuk. Усе своє життя він присвятив перукарському мистецтву. І ось уже багато років надихає молодих перукарів своїм ентузіазмом та майстерністю. А завдячувати приїзду майстра хмельницькі перукарі мають salon краси «Бона Віта», що є представництвом академії Володимира Tarasyuk у місті Хмельницькому. Адже саме на запрошення директора salon Любові Андрієвої столичний перукар навчав хмельницьких майстрів перукарській справі. Разом зі своєю командою талановитих майстрів-стилістів Володимир Tarasyuk провів для перукарів семінар креативних модних стрижок та нових видів фарбування. Це було справжнє шоу, майстер-клас з використанням професійної косметики T-lab Professional, розробленим самим маестро. Усі поціновувачі перукарського мистецтва отримали величезне задоволення від побаченої роботи відомого стиліста. Для присутніх Володимир Tarasyuk показав, якою повинна бути професійна та суперстильна стрижка. До речі, подібні шоу Lubov Andreeva проводить уже не вперше. Salon краси «Бонавіта» тісно співпрацює з академією Володимира Tarasyuk і часто запрошує майстрів на майстер-класи.
Хорошо приезжать к добрым, отзывчивым людям и партнерам, с которыми всегда приятно работать. Это salon Бонавита. Эти люди хотят учиться и хотят познавать. Это говорит о том, что многие люди будут счастливы и красивы, и будут ходить с приятными, шикарными прическами.
Я вас всіх запрошую до нас в salon краси Бонавіта. Ми з нашими працівниками, колегами моїми по роботі відпрацювали всі нові форми, нові техніки фарбування. Всі модниці, які люблять гарне волосся, непошкоджене, запрошуємо до нас в салон.
Якщо ви бажаєте створити новий стиль і мати бездоганний зовнішній вигляд, завітайте в salon краси «Бонавіта».